Перша заповідь говорить: у тебе не буде інших богів, крім мене. Але як же ці інші фальшиві боги з'являються в нашому житті? Усе, що стосується нашого життя і не перебуває повністю в Божих руках, може стати фальшивим богом. Стародавні греки та римляни усвідомлювали це дуже добре, бо для них будь-що могло стати богом. Наприклад, вони вигадали Гефеста, бога робітників, Мамону, бога грошей, Гімерота, бога пристрасного кохання тощо. Нам варто визнати, як людські істоти ми залежні від фальшивих богів. Наприклад, робота – це благословення, але коли вона стає єдиним і головним пріоритетом у житті, тоді стає подобою бога Гефеста. До гріхопадіння Бог задумав інтимні стосунки досконалими, але коли ми не в змозі дотримуватися Божого задуму щодо вираження нашої сексуальності, ці стосунки стають фальшивим богом, як Гімерот. Будь-який з цих фальшивих богів, якому дозволено існувати крім Бога, замість нього або бути важливішим за нього, може знищити наше духовне життя. У першому розділі послання до римлян, 25-му вірші, Павло говорить про спробу людини замінити поклоніння єдиному істинному Богові на поклоніння творінню та істотам або навіть самому собі. Павло стверджує, що таке поклоніння ґрунтується на омані, яка ніколи не зробить людину насправді щасливою. Він називає таку позицію нерозумною. Намагання знайти справжнє щастя в речах і людях – це дійсно божевілля. Тільки нерозумна людина, прагнучи миру, шукає його в самореалізації та залежностях. Ні накопичення, ні витрата фінансових ресурсів не принесе справжнього щастя. Лише в Богові ми можемо стати цілком щасливими. Одним із найзгубніших фальшивих богів є бог жадібності і нестримної гонитви за грошима. Саме тому Ісус сказав: жодний раб не може двом панам служити. Або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме. Не можете служити Богові й мамоні, тобто Богу грошей. Вірність і щедрість – ось найкращий спосіб позбутися жадібності. Коли ми вирішуємо добросовісно повертати 10% нашого прибутку як десятину, а також відсоток, який віддаємо як приношення, ми дозволяємо Богові щодня знищувати фальшивого бога жадібності, який намагається панувати над нами. Чи намагається якийсь фальшивий бог контролювати повний аспект вашого життя? Коли ви повертаєте свою десятину і обіцяні приношення, попросіть Бога забрати його, а натомість помістити свого Святого Духа. Поставмо Бога на перше місце.